Наведи цей порядок, щоб ти міг читати і казати, і буду для тебе, Марат, Рустам, Саша, Данік, отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель, і ця новина повинна мене радувати. Слава Богу, у нас так все хорошо. Це таке ощущення по тому, як ти говориш, у тебе все плохо. Ні. Невже пандемія може це змінити? Невже війна в Україні може поміняти це місце Писання? Невже твоє банкротство може змінити це місце Писання? Невже твоя хвороба може змінити це місце Писання? Невже погрози людей інших можуть змінити це місце Писання? Невже слова матері, що ти нікому не потрібна, можуть змінити це місце Писання? Нічого не зможе змінити це місце Писання. Вже пробували до вас Гітлер, Сталін, вони пробували, в них не вийшло. Інші тирани, Нерон, який спалював християн, таких як ми, молодих, багатих і бідних, живих і полуживих, зрілих і інвалідів, він спалював їх, він розпинав їх на крестах, він хотів змусити весь світ ненавидіти християнство, і в нього нічого не вийшло.